Найцікавіше на сторінках газет міста Борисполя. Газета «Трудова слава» у номері від 30 серпня інформує: у центрі міста, у серці глядача. Муніципальний театр Бориспільської міської ради незабаром відкриває ювілейний п'ятий сезон виставою «Батько» за одноіменним твором відомого шведського драматурга. До музею на святкування. Відкриття пам'ятника Петру Верні, народні гуляння, приурочені до Дня Незалежності України, а також святкова торгівля – все це очікувало на бориспільців 23 серпня. Газета «Вісті» у випуску від 29 серпня пише: «Ціни вгору». Перевізники звернулися до представників Бориспільської міської ради з проханням підвищити тарифи на проїзд в громадському транспорті в зв'язку з тим, що нині існуючий не покриває затрат підприємств. Заняття для справжніх чоловіків. 27 серпня в Борисполі відбулася прес-конференція з нагоди проведення в місті етапу Кубку світу зі змішаних єдиноборств ММА. Газета «Термінал» у номері від 30 серпня повідомляє: «Будьте уважні, на дорозі діти». Закінчуються літні канікули, а це означає, що зовсім скоро в напрямку навчальних закладів міста попрямують тисячі школярів або студентів-пішоходів. Автомобілісти, не порушуйте правила дорожнього руху. У період із 27 по 30 вересня 2013 року тимчасово була перекрита вулиця Садова. За допомогою паводково-зливної каналізації відведуть воду з проблемної зони. Газета «Ринок» від 30 серпня пише про таке. Звіт за перше півріччя. 16 серпня у приміщенні міського управління Пенсійного фонду України відбулося засідання, присвячене підведенню підсумків виконаних робіт в місті Борисполі та районі за 5 місяців. Існує вихід. Якщо ви не маєте можливості навчатися за денною формою навчання, йдіть на вечірню або заочну. Бориспільська вечірня школа відчинила двері для громадян, які бажають отримати повну загальну середню освіту. Читаємо новини на сторінках газет міста разом з телеканалом «Бориспіль».